Вітаю! Мене звати Аліса, і сьогодні я розкажу вам про переваги та можливості використання динамічного ремаркетингу, нового покоління персоналізованого маркетингу, завдяки якому ви можете вдосконалити ефективність своєї реклами. Завдяки потужним інструментам динамічного ремаркетингу ви можете створювати оголошення та показувати їх повторно користувачам, які вже були на вашому сайті, з точним підбором товарів та послуг, які вони переглядали у момент прийняття рішення про покупку або здійснення її. Ну що ж, почнемо.
Як саме працює динамічний ремаркетинг? Користувач переглядає продукт на вашому сайті. Тег ремаркетингу Google записує продукт, який було переглянуто, відправивши в Google ідентифікатор продукту. Базуючись на цій інформації, генеруються динамічні графічні оголошення, які показуються в медійній мережі Google цьому користувачу з найбільш релевантним для нього продуктом послугою. Це робиться шляхом зіставлення продуктів у фіді, який ви завантажуєте у ваш аккаунт AdWords, з інформацією, яку ми отримуємо завдяки тегу про те, які продукти користувач переглянув на вашому сайті. Що ж, спробуємо налаштувати динамічний ремаркетинг у кілька простих кроків. Створення кампанії, створення фіду, розміщення тегу на сайт, перевірка списків, вибір шаблонів оголошень. Почніть зі створення нової кампанії. Оберіть лише медійна мережа «Ремаркетинг». Дайте їй назву, виставіть ставки та бюджет. Відмітьте використання динамічних оголошень і виберіть тип або галузь, до якого відноситься ваша кампанія. Вибір типу вашої кампанії чрезвичайно важливий, оскільки ми використовуємо цю інформацію, щоб надати вам поради при створенні фіду, які дані використовувати і так далі. Якщо вашу галузь не вказано у списку, оберіть інше спеціальний варіант. Далі натисніть налаштування ремаркетингу, щоб отримати покрокові рекомендації з налаштування. Необхідно подумати про створення власного каналу фіду для усіх своїх товарів та послуг. При динамічному ремаркетингу необхідно створити фід для всіх ваших продуктів або послуг, а також вказати такі атрибути, як унікальні ідентифікатори, зображення та ціни. Коли оголошення показуватиметься людям, які відвідали ваш сайт, деталі будуть підтягуватися саме з цього фіду. Розглянемо приклад фіду, який могла би застосувати компанія з продажу одягу. Важливо пам'ятати, що ID – ідентифікатор, Item Title – заголовок елементу та Destination URL – цільова адреса – це обов'язкові параметри. При цьому ID або ж ідентифікатор має співпадати зі значеннями, які будуть прописані у користувацьких параметрах тегу динамічного ремаркетингу у вас на сторінці. Перейдемо до кроку номер 2 – додавання тегу динамічного ремаркетингу на ваш сайт.
Тег динамічного ремаркетингу реєструє ідентифікатори продуктів або послуг, які користувачі переглянули на вашому веб-сайті, типи переглянутих сторінок, наприклад, сторінки кошика, а також загальне значення елементів. Він має три складові: користувацькі параметри, виділено зеленим кольором, тег ремаркетингу, який генерується системою, синім, а також унікальні динамічні значення, жовтим, які ви матимете заповнити власноруч. Розглянемо приклад, який може використати компанія з типом «Інше» спеціальний варіант. Пам'ятайте, що значення користувацьких параметрів мають бути динамічно підтягнуті з даних на вашому сайті і мають відповідати даним у вашому фіді. Система автоматично згенерує для вас списки, вам необхідно їх перевірити. Серед списків, згенерованих системою, ви будете бачити кілька варіантів: користувачі сайту, користувачі, що виконали пошук, користувачі, що переглянули опис товару чи послуги, користувачі, що не завершили конверсію, та користувачі, що вже здійснили конверсію. Ці списки допоможуть вам здійснювати таргетинг на користувачів, які лише здійснюють пошук товару послугу або які вже готові здійснити покупку. Після того, як ви завершили усі кроки, ваш щойно створений спеціальний фід буде обрано. Наступний крок – створення групи оголошень. Введіть назву групи оголошень та вкажіть ставку за замовченням. Далі натисніть «Зберегти» та «Продовжити». Ви щойно створили кампанію для динамічного ремаркетингу. Далі ми перейдемо до вибору шаблону оголошень і завершимо налаштування фіду та тегу. Пам'ятайте, що оголошення у вашій кампанії не показуватиметься, допоки ви не встановите тег і не налаштуєте роботу фіду. Стосовно шаблонів, то вам достатньо перейти на вкладку «Плюс оголошення», Галерея оголошень, Динамічні оголошення і вибрати шаблон. Перейдіть у розділ «Спільна бібліотека» в обліковому записі AdWords. У розділі «Дані компанії» здійсніть пошук свого фіду. Він має називатися за типом компанії, що ви обрали, і мати примітку 1. Пізніше ви можете його перейменувати. Оберіть цей фід та нажміть «Редагувати», «Завантажити електронну таблицю». Оберіть параметр «Оновлення» та завантажте ваш фід у дозволеному форматі. Оскільки ми вибрали опцію «Оновлення», у вашому фіді обов'язково має бути стовпчик Action Add, що означає, що ми додаватимемо деякі з елементів. Протягом 3 днів ви зможете перевірити у останній колонці, чи ваш фід затверджено для реклами. Наостанок вам ще раз треба буде переглянути налаштування кампанії. Перейдіть у розділ «Спільна бібліотека» в обліковому записі AdWords. У правому верхньому куточку перевірте, чи активні ваші користувацькі параметри. Перевірте також, щоб фід був затверджений для реклами, так само, як і ваші оголошення, що мають мати статус «Затверджено».
Більше інформації про динамічний ремаркетинг та AdWords загалом ви знайдете у нашому довідковому центрі.
Що ж, я сподіваюся, що сьогоднішній відеоурок був для вас корисним. Як бачите, налаштування динамічного ремаркетингу потребує зусиль. Вам потрібно створити спеціальну кампанію, встановити на сайт тег ремаркетинга з користувацькими параметрами, створити та завантажити фід даних, а також запевнитися, що ідентифікатори товарів та послуг, які ви використовуєте у фіді даних, співпадають з ідентифікаторами товарів та послуг у тегу, які ви встановили на сайт. Однак я можу вас запевнити, що результати від використання динамічного ремаркетингу цього варті. Навчайтеся й надалі з Google AdWords та до нових зустрічей!